Слава Ісусу Христу і всім доброго дня! А сьогодні ми помолимось Вервичку до Матері Божої Неустанної помочі, щоб вона нам допомагала протягом дня і захищала все наше життя. Можете молитися разом зі мною. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. О Марія, Мати Божа Неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато допомогла, Марія нам напевно допоможе. Нехай славиться, прославляється і благословляється Пресвяте і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії Неустанної помочі. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа Неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам напевно допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа Неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих, Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам напевно допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа Неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам напевно допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа Неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам напевно допоможе.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа Неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам напевно допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але біди нас освободи, єдина чиста і благословенна. Прославила все Діво Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас і просвітив для Тебе душі наші. Амінь. Пресвята Богородиця, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім